Друзі, вітаю! Володимир Зеленський вперше, на моїй пам'яті точно вперше за час цієї війни, заговорив про поразку і сказав, що Україна може програти. Для чого президент почав про це говорити? Чи настільки критична ситуація? Ну і загалом, що відбувається? Ну і ціль таких заяв. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках. Це важлива заява, от, і вона має свою ціль. Давайте говорити, але донат сто двадцять дев'ята О М Б, Бахмутський напрямок, сто вісімнадцята Роботино. Хлопці просять купити квадроцикли, щоб вивозити поранених і завозити боєприпаси. Ми з вами на один вже зібрали, треба два. Давайте доб'ємо сто, двісті, триста гривень, п'ятсот гривень, тисяча гривень – це ідеально. Вчора багато хто з вас і по сто, і по двісті, і по триста доларів слав. Це взагалі ідеальна історія. Тому дякую кожному з вас і дуже прошу добити, власне, цей збір, потужний збір. Ми з вами за добу зібрали триста двадцять тисяч, це просто щось неймовірне, навіть менше часу потратили. Ну і підпишіться, ми з вами тут боремось з російською пропагандою та витискаємо російських агентів. Підпишіться, це надзвичайно важливо. Як казав Шмигаль, говорить, гроші на З С У давати не будемо, вони там не так потрібні, дамо краще на марафон. То наша позиція ні. Все-таки треба гроші на Збройні сили, а марафон ми з вами можемо зробити і в Ютубі. Для цього гроші не треба. Поразка України без допомоги е, Заходу можлива. Ганьба Заходу і переговори з Путіним. Ось про що говорив Зеленський в інтерв'ю американському каналу Пі Бі Ес. Е, загалом Зеленський був дуже емоційний, таких емоцій давно не було, або, можливо, навіть в війну не було загалом. А я вам скажу одну просту річ. Зеленський намагається дотиснути виділення грошей, тому що дійсно ситуація складна, ситуація критична, гроші потрібні, а багато хто на Заході втратив відчуття плину часу. Ми не хочемо на них кричати, ображатися, як писав Wall Street Journal, але, друзі, вибачте, але півроку ви нічого не даєте. Так от, історія полягає в тому, що Зеленський заявив, це його пряма цитата, Україна не має шансів перемогти у війні без допомоги партнерів. Е, треба бути набагато сильнішим від твого ворога. Він повідомив президент, що співвідношення артснарядів на фронті сьогодні один до десяти на користь окупантів. Друге, е, літаки один до тридцяти на користь окупантів. Чи можна так стояти? Ні, сказав Зеленський. У будь-якому випадку при такій е, статистиці вони, окупанти, нас будуть щоденно штовхати назад. Е, якщо ми хочемо на сто відсотків боронити те, що під нашим контролем, ми повинні перейти від одного до десяти до десяти до десяти.
І, власне, він говорить, чому, власне, була знищена Трипільська ТЕС, тому що ракет було нуль. Глава держави уточнив, під час атаки на ТЕС летіло одинадцять ракет. Були знищені лише перші сім ворожих цілей. Решту влучили у станцію. Е- Він говорить про те, що у нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Не по всій країні, а от саме те, що там стояло. Також Зеленський прокоментував спільний захист з союзниками Ізраїлю, завдяки чому було відбито атаку з боку, з боку Ірану. На думку Зеленського, Ізраїль сам не зміг би захиститись від такого масового удару. Було задіяно багато всього, чого не вистачає Україні. Це дійсно демонстрація того, що таке союзники не на папері, а в небі, говорить Зеленський. Е, окремо він наїжджає на спікера парламенту за те, що він розділяє. От, він звернувся до світових лідерів ще, в яких на першому місці рейтинги із попередженнями про загрозу війни у країнах НАТО, якщо Україна зазнає поразки. Всім все одно, оскільки людей гине в Україні щодня, їм важливо, які в них рейтинги. Вони забувають, що в мертвих рейтингів немає. Якщо Україна провалиться, буде війна в інших країнах НАТО. І американські солдати повинні будуть захищати. Ну, він додав, що перелік зброї відомий для перемоги, все передали Заходу, вони мають цей план, вони мають е, все в себе на руках, але поки що не передають. Ну і теж про переговори з Путіним. Зеленський переконаний, що президент Російської Федерації наразі не готовий до переговорів, адже йому потрібна перемога, яка полягає у знищенні України. То як же ви хочете, щоб ми говорили з людиною, яка хоче тебе вбити? Просто вбити. Або вбити, або ви, або частина Росії, або ми вас всіх знищимо. Зеленський розкритикував Захід за страх поразки Росії. Це один з їхніх наративів. Ну, от, де Зеленський говорить, що е, їхній страх – це ганьба, це старе мислення і це, власне, е, той момент, який дійсно показує, що Захід не зміг перебудуватися і мислить в старих лекалах Радянського Союзу і держави. Я вам сьогодні писав відео про китайського професора, який не, не без дозволу китайської партії робив заяву і каже, що Росія може програти. Це вже Китай говорить. І він каже, що ядерні держави теж програють. І це нормально, і Росія може програти. Тому е, переговори неможливі, Заходу треба міняти своє мислення, давати зброю Україні.
Перелік зброї в них є. Для чого все це озвучив Зеленський? Щоб зупинити політичні ігри на Заході, хлопці, давайте гроші. Він сказав, що не буде перемоги нікому, ні політичної, ні від заморозки, ні від нашого програшу, ні військової, якщо ми впадемо і вони нічого не дадуть. Він б'є в дзвін, б'є в набат і намагається привернути увагу. Так, цей тиждень може стати вирішальним. Трамп дав добро, демократи готові, але зараз треба, щоб проголосували. Розділення, не розділення неважливо. Треба, щоб проголосували. Зеленський вийшов з таким е- меседжем для того, щоб мобілізувати на видачу грошей. Без грошей, без ракет реально, дійсно важко воювати та захищати країну, більше того, ще й повертати території. Друге, що добивається Зеленський, він хоче змінити і показати, що так, війна в Ізраїлі – це важливо, але ви всі побігли захищати. Нас не біжить захищати ніхто. До нас почали ставитись як до статистики. Ну, сто українців вмерло, ну, тисяча, ну, десять обстрілів, ну, двадцять. Десь в якійсь частині світу щось сталося, ой-ой-ой, всі біжать, всіх паніка, що робити, давайте знімати, тут фотографувати. До нас почали ставитися як до статистики, перестали їздити, перестали виділяти гроші. А війна не зупинилася. А ми вас боронимо, а ми ворога не пропускаємо. І дійсно буде війна з НАТО, коли Путін відчує, що він хоч щось тут здобув, хоч сантиметр, він буде відчувати, що в нього перемога, і піде далі. Розумієте? Тому для нас дуже принципова історія показати Заходу, що ми є, що ми мовчати не будемо, і що ваша перемога політична – це наша перемога військова. І ніяк по-іншому. Я скажу так, що це треба ще для нагнітання перед голосуванням, але, повторюсь, я писав це вам раніше, що ось ця драма нагнітання в Штатах вже відбулася, пік. Далі буде спад. Тобто воно інакше не може бути. От, тому вони повинні проголосувати. Якщо не проголосують, вони просто вистрілюють собі в ногу, так, нам в голову, це теж правда. Але треба розуміти, що вже більше цього нагнітання уявити просто фізично складно. Зеленський від себе заливає тут останні, останні рештки, але далі вже м'яч на полі Джонсона, якого він критикує. Я, до речі, вам говорив, вони зізвонювалися, цього не було в пресі, але в них була розмова. Джонсон хоче залишитися на посаді. От, і Джонсону це прям дуже-дуже хочеться. Але ми все-таки повинні зробити так, щоб не Джонсон залишився на посаді, це його проблеми. Для нас дуже важливо, щоб Україна отримала зброю. Ось що для нас найголовніше і найважливіше. Тому президент нагнітає, намагається тримати Тримати їх в тонусі, намагається підперти політиканів, які грають темою України. Він каже: стоп, дивіться, ось тут не треба перегинати, ми можемо зникнути, якщо ви нічого не дасте. Ну, скажімо так, почав призводити. Хоча багато трендів лежить в тій площині, що будуть давати і давати більше. Але питання часу, коли? Через рік воно нам вже не треба буде. Тому зараз ми очікуємо наступу росіян, зараз ми очікуємо їх атаки. Вони медійно і ПСО розігрівають, намагаються, щоб люди виїжджали з Харкова, пише Блумберг, щоб місто було пусте. Ми бачимо, що вони зараз дуже багато інвестують якраз в інформаційні атаки, але й готують обстріли, ракети, знищують енергетичну інфраструктуру і намагаються нас захлопнути. І треба західна зброя, щоб боротися. Ось таким є справжній меседж Зеленського. Тому ця емоційність не просто так, ці гострі заяви не просто так, ця неполіткоректність не просто так. Це інструмент загнати в кут і сказати: друзі, робіть щось для України. Ось така інформація, друзі. Як ви вважаєте, цей тиждень стане переломним для нас чи ні? Зробить Джонсон свою роботу чи не зробить? Напишіть в коментарях. Оцініть хід президента, як вам підходить, не підходить, як ви вважаєте, ваша, виключно ваша персональна оцінка. Ну і друге, дуже попрошу вас зробити донат: сто двадцять дев'ята Бахмутський напрямок, сто вісімнадцята Роботине. І підпишіться на канал, ми боремось з російськими наративами, з російськими агентами, от, і витискаємо російську пропаганду. Дивіться, завершую, хочу побажати вам вдалого дня, але що важливо, чому цей крик Зеленського важливий? Навіть Китай уже погоджується в статті цього професора на The Economist, що Росія може програти. Просто не всі на Заході це почули, не всі на Заході в це вірять. І дуже часто розслаблені, ай, Україна сама справиться. Ні, ворога можна перемагати, ворога треба перемагати, але дайте чим. Ось така позиція. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.